Війна – це не лише бої на передовій, але й безперервна боротьба за мобільність, швидкість і виживання. У сучасній війні транспорт – це не просто засіб пересування, а справжній рятівник життів. Саме тому Кременчуцька громада передала українським захисникам потужний позашляховик «Тойота», який допоможе нашим воїнам виконувати бойові завдання, долати бездоріжжя та рятувати побратимів.
Сьогодні одному з підрозділів Сил оборони передаємо повнопривідний автомобіль Toyota Hilux для того, щоб підвозити боєприпаси, для того, щоб проводити евакуацію. Впевнений, що хлопцям ця техніка дуже потрібна і вона їм допоможе бити ворога. Дякуємо їм за щоденну важку ратну працю. Дякуємо, що захищаєте Кременчук. Кременчук, Кременчуцька громада з вами.
Фронтові дороги, якщо вони взагалі є, це болото, піски, розбитий асфальт або навіть заміновані ґрунтовки. Потужні повнопривідні авто дають змогу військовим швидко пересуватися в таких умовах, там, де звичайна техніка застрягне. А якщо мова йде про евакуацію поранених, то взагалі кожна секунда має значення.
Дякуємо Кременчугу, Кременчуцькій громаді та платникам податків, що завдяки них придбали транспортний засіб, який поїде нищити ворога на Покровський напрямок.
Тож поки на фронті триває боротьба, кременчужани в тилу роблять усе можливе, аби наші захисники мали необхідну техніку для виконання бойових завдань. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.